Псалом двадцять перший. На закінчення. Про ранкове заступництво. Псалом Давида. Боже, Боже мій, вислухай мене! Чому ти мене покинув? Слова моїх переступів далекі від мого спасіння. Боже мій, я волатиму вдень, ти не почуєш, вночі, і це для мене не буде безумністю. Ти ж, хвало Ізраїля, живеш у святому. На тебе надіялися наші батьки, вони покладали надію, і ти їх спас. Бо до тебе кликали і спаслися, на тебе надіялися і не були засоромлені. Я ж не людина, а черв'як, посміховисько в людей і погорда для народу. Усі ті, які мене бачили, насміхалися з мене, шепотіли губами і похитували головами. Він покладав надію на Господа, то нехай його спасе, нехай його визволить, коли він йому любий. Але ж ти той, хто вивів мене з лона, ти надія моя від грудей моєї матері. Тобі я був відданий від лона, від лона моєї матері ти мій Бог. Не відходь від мене, бо скорбота близько, а помічника немає. Багато бичків обступило мене, вигодувані бики оточили мене. Вони розкрили на мене свою пащу, наче лев, що хапає і ричить. Я розлився, як вода, і всі мої кості розсипалися, наче віск зробилося моє серце, що тане в моєму нутрі. Моя сила висохла, як глиняний черепок, а мій язик прилип до мого піднебіння, і в порох смертний ти звів мене. Мене обступило багато псів, зборище злочинців оточило мене, вони пробили мої руки й ноги. Вони порахували всі мої кості, і вони придивлялися та спостерігали за мною. Розділили мій одяг між собою і за мій плащ кидали жереб. Ти ж, Господи, не віддаляй допомоги своєї від мене, будь готовий заступитися за мене. Спаси мою душу від меча і мою єдинородну від собачої лапи. Спаси мене з пащі лева і мою смиренність від рогів однорогів. Сповіщу Твоє ім'я моїм братам, серед церкви оспівуватиму Тебе. Ви, що боїтеся Господа, хваліть Його, усі нащадки Якова, прославте Його, хай бояться Його всі нащадки Ізраїля. Адже Він не погордував і не знехтував молитвою бідного, і не відвернув свого обличчя від мене, а коли я закликав до нього, то Він вислухав мене.
Тобі моя хвала на великому зібранні, я засилатиму свої молитви перед тими, хто його боїться. Будуть їсти убогі й наситяться, будуть хвалити Господа ті, хто його шукає. Їхні серця житимуть на віки віків. Усі кінці землі згадають і повернуться до Господа, усі сімейства народів поклоняться перед тобою. Адже царство воно Господнє, і він панує над народами. Наситилися і поклонилися всі багачі землі, перед ним припадуть усі, які сходять у землю, а моя душа живе для нього, і мої нащадки будуть служити йому. Про майбутнє покоління сповіститься Господу, вони звіщатимуть про його праведність народові, що має народитися, бо так встановив Господь.
Євангеліє від Матвія, розділ двадцять перший. Коли вони наблизилися до Єрусалима і прийшли у Витфагію, до Оливної гори, Ісус послав двох учнів, повелівши їм: «Ідіть у село, що перед вами. Відразу знайдете ослицю на прив'язі й осля з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. А коли хтось вам щось скаже, то відповісте, що Господь потребує їх і що відразу ж їх поверне». Сталося це, щоби збулося сказане пророком, який промовляв: «Скажіть сіонській дочці: ось твій цар іде до тебе лагідний і верхи на ослиці та осляті, яке народжене від підяремної». Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю та осля, поклали на них одяг, і він сів на них. І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля з дерев і клали на шляху. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осанна синові Давидовому! Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє! Осанна на висотах!» Коли він увійшов у Єрусалим, захвилювалося ціле місто, питаючи: «Хто це такий?» А натовп відповідав: «Це пророк Ісус, той, котрий із Назарета Галилейського». Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, хто продавав і купував у храмі. Перекинув столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів. І каже їм: «Написано, мій дім буде названий домом молитви, ви ж робите його печерою розбійників». Підійшли до нього сліпі та кульгаві в храмі, і він оздоровив їх. Первосвященники та книжники, побачивши чудеса, які він чинив, і дітей, які вигукували в храмі «Осанна синові Давидовому», обурилися і сказали йому: «Чи чуєш, що вони кажуть?» А Ісус відповів їм: «Так, хіба ви не читали ніколи, що з уст немовлят і тих, які ссуть, ти приготував хвалу?» Залишивши їх, він пішов геть з міста до Витанії і замешкав там. Уранці, повертаючись до міста, зголоднів.
Побачивши одну смоківницю при дорозі, він підійшов до неї і нічого на ній не знайшов, крім самого листя, тож сказав їй: «Хай до віку не буде від тебе плоду». І смоківниця враз усохла. Учні, коли побачили це, здивувалися і кажуть: «Як швидко ця смоківниця засохла». У відповідь Ісус сказав їм: «Запевняю вас, якщо матимете віру і не будете сумніватися, то не лише зробите те, що сталося зі смоківницею, але коли й цій горі скажете: піднесися і кинься в море, так і станеться. І все, що попросите в молитві з вірою, одержите». Коли він увійшов у храм, до нього, як він навчав, підійшли первосвященники та старші народу і запитали: «Якою владою ти це робиш? І хто тобі дав цю владу?» У відповідь Ісус сказав їм: «Задам і я вам одне запитання. Якщо на нього відповісте мені, то і я вам скажу, якою владою я це чиню. Хрещення Іванове звідки було? З неба чи від людей?» Вони ж міркували між собою: якщо скажемо «з неба», він відкаже нам, то чому ви не повірили йому? Якщо ж скажемо «від людей», то боїмося народу, бо всі вважають Івана за пророка. Тож у відповідь вони Ісусові сказали: «Не знаємо». Тоді й він промовив до них: «І я не скажу вам, якою владою я це чиню». Як вам здається, один чоловік мав двох синів, і, прийшовши до першого, сказав: «Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику». Той же у відповідь сказав: «Не хочу». Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшовши до другого, сказав так само. А той у відповідь промовив: «Я іду, пане», але не пішов. Котрий із двох виконав волю батька? Кажуть, перший. Промовляє до них Ісус: «Запевняю вас, що митники й розпусниці випереджають вас до Царства Божого. Бо прийшов до вас Іван дорогою праведності, та ви не повірили йому. А митники й розпусниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не покаялися, щоб хоч потім повірити йому. Слухайте іншу притчу. Був чоловік-господар, який насадив виноградник, обгородив його огорожею, викопав у ньому виноградну давильню, збудував башту, найняв робітників і відійшов. Коли ж достигли плоди, послав він своїх рабів до робітників, щоб узяти свою частку врожаю. Та робітники, схопивши його рабів, кого побили, кого вбили, кого закидали камінням. Тоді він послав інших рабів, більше, ніж перед тим, але й з ними вчинили так само.
Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Посоромляться мого сина». Робітники ж, побачивши сина, заговорили між собою: «Це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і одержимо його спадщину». І, схопивши його, викинули геть із виноградника і вбили. Тож, коли прийде господар виноградника, то що він зробить тим робітникам? Кажуть йому: злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим робітникам, які будуть вчасно віддавати його частку. Каже їм Ісус: хіба ви не читали ніколи в Писаннях? Камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і це дивовижне в очах наших. Тому й кажу це вам, що буде забране від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити його плоди. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того розчавить. Почувши його притчі, первосвященники та фарисеї зрозуміли, що він говорить про них, і намагалися його схопити, та побоялися людей, котрі вважали його за пророка.
Книга Буття, розділ сорок перший. І сталося, що через два роки часу фараон побачив сон. Здавалося йому, що він стоїть біля ріки, і ось, наче з ріки вийшло сім корів, гарних на вигляд і добірних тілом, і паслися в очереті. А слідом за ними вийшли з ріки інших сім корів, жалюгідні на вигляд і виснажені тілом, і паслися з коровами на березі ріки. І сім жалюгідних та виснажених тілом корів з'їли сімох добірних, гарних на вигляд корів. І фараон прокинувся. І вдруге побачив сон. Ось сім колосків виростали з одного стебла, добірні й гарні. Аж ось інших сім колосків, тонких та спалених суховієм, виросли після них. І сім тонких та спалених суховієм колосків поглинули сім добірних повних колосків. Фараон прокинувся, то був сон. А вранці сталося таке. Його душа стривожилася, і він послав, щоби покликали всіх віщунів Єгипту і всіх його мудреців. Фараон розповів їм сон, але не було нікого, хто б його міг пояснити фараонові. Та до фараона звернувся головний виночерпій, кажучи: «Я пригадую собі сьогодні свій гріх». Якось фараон розгнівався на своїх слуг і вкинув нас до в'язниці в тюрмі начальника в'язниці, мене та головного пекаря. Однієї ночі ми бачили сон, я і він, кожний бачив свій власний сон.
Був же там з нами молодий єврей, раб начальника в'язниці, і ми розповіли сни йому, а він їх нам пояснив. І сталося так, як нам пояснив, отак і збулося, мене відновили на моїй посаді, а того повісили. Тоді фараон послав покликати Йосифа, і його вивели з в'язниці. Його підстригли, змінили його одяг, і він пішов до фараона. А фараон сказав Йосифові: «Я бачив сон, і немає нікого, хто би його міг пояснити. Та я чув, що про тебе кажуть, ніби ти, почувши сни, можеш їх пояснити». У відповідь Йосиф сказав фараонові: «Без Бога не сповіститься фараонові спасіння». А фараон промовив до Йосифа, кажучи: «У моєму сні мені здалося, що я стояв на березі ріки. Іначе з ріки вийшло сім корів, гарних на вигляд і добірних тілом, і паслися в очереті. Аж ось за ними вийшли з ріки інших сім корів, нещасних і жалюгідних на вигляд та виснажених тілом, гірших за них я не бачив в усій єгипетській землі. І сім жалюгідних і худих корів з'їли сімох перших, гарних і добірних корів. І попали ті в їхнє черево, але не було помітно, що потрапили в їхнє черево, бо вигляд у них залишився таким жалюгідним, як і на початку. Я прокинувся та згодом заснув. І знову побачив я у своєму сні, наче сім колосків виросли з одного стебла, повні та гарні, а після них виросли інші сім колосків, тонкі та спалені суховієм. І сім тонких та спалених суховієм колосків поглинули сім гарних та повних колосків. Отже я розповів сон віщунам, та не було нікого, хто пояснив би його мені. І сказав Йосиф фараонові: сон фараона один, Бог показав фараонові те, що він чинить. Сім гарних корів – це сім років, і сім гарних колосків – також сім років. Сон фараона один. І сім худих корів, які виходили після них, є сім років, і сім тонких та спалених суховієм колосків – це сім років голоду. Це саме те, про що я сказав фараонові. Бог показав фараонові те, що він чинить. Ось надходять сім років великого достатку в усій єгипетській землі, а після цього настане сім років голоду, і в усій єгипетській землі забудуть про достаток, і голод спустошить землю. І не буде видно достатку на землі через голод, що настане після цього, бо він буде дуже тяжкий. А повторився сон фараонові двічі тому, що неодмінно здійсниться сказане Богом, і Бог не забариться з його виконанням. Тому підшукай тепер мудрого й розумного чоловіка і постав його над єгипетською землею.
Тож нехай так зробить фараон, нехай настановить на землі місцевих правителів і хай збирають п'яту частину всього врожаю на єгипетській землі за сім років достатку, і хай зберуть усі запаси їжі за цих сім сприятливих років, що надходять, нехай буде зібране зерно в розпорядження фараона, і ці запаси їжі хай зберігаються в містах, і буде зроблено запас їжі в краю на сім років голоду, які настануть у єгипетській землі, і не загине край від голоду. Сподобалися ці слова фараонові й усім його слугам, і фараон сказав усім своїм слугам: чи знайдемо таку людину, яка має в собі Божого духа? Тож фараон сказав Йосифові: оскільки Бог показав усе це тобі, то немає людини мудрішої та розумнішої за тебе. Ти будеш над моїм домом, і слів твоїх уст буде слухатися весь мій народ, тільки престолом я буду вищий за тебе. Ось сьогодні, сказав фараон Йосифові, ставлю тебе над усією єгипетською землею. І, знявши перстень зі своєї руки, фараон заклав його Йосифові на руку й одягнув його в червоний одяг, а золотий ланцюжок одягнув йому на шию. Він посадив його на свою другу колісницю, а вісник виголошував перед ним, і він поставив його над усією єгипетською землею. І сказав фараон Йосифові: Я фараон, без тебе ніхто не поворухне своєю рукою в усій єгипетській землі. І дав фараон Йосифові ім'я Псонтомфаних, а за дружину дав йому Асенету, дочку Петефрія, жерця міста Сонця. Йосифові ж було тридцять років, коли постав перед фараоном, царем Єгипту. Відійшов же Йосиф від присутності фараона і пройшов усю єгипетську землю. І впродовж семи років достатку земля давала, щедро родила. І Йосиф зібрав усі запаси їжі за сім років, коли був достаток у єгипетському краю, і склав припаси у містах. У кожному місті він склав запаси полів, які були довкола нього. І зібрав Йосиф зерна, як морського піску, так багато, що не можна було порахувати, бо не було числа. До того, як настали сім років голоду, у Йосифа було двоє синів, яких народила йому Асенет, дочка Пентефрія, жерця міста Сонця. Первенцеві Йосиф дав ім'я Манасія, бо сказав: «Бог дав мені забути весь мій біль і все, що пов'язане з моїм батьком». Ім'я ж другому дав Єфрем, бо сказав: «Розмножив мене Бог у землі моєї недолі». Та сім років достатку, що були в єгипетській землі, минули, і почалися сім років голоду, як і казав Йосиф. І настав голод по всьому краю, а в усій єгипетській землі був хліб.
Та почався голод і по всій єгипетській землі, тож народ заволав до фараона про хліб, а фараон сказав усім єгиптянам: «Ідіть до Йосифа, і що лише скаже вам, зробіть». І голод був по всій землі, а Йосиф відчинив усі зерносховища і продавав усім єгиптянам. Із усіх країн поприходили до Єгипту купувати в Йосифа, бо голод запанував по всій землі. Книга Буття, розділ сорок другий. Яків, побачивши, що в Єгипті йде продаж, сказав своїм синам: «Чому ви нічого не робите? Ось я почув, що в Єгипті є пшениця, сходіть туди й купіть нам трохи хліба, щоб ми вижили та не повмирали». І десять Йосифових братів пішли купити в Єгипті пшениці. Та Веніамина, Йосифового брата, не відпустив з його братами, бо сказав, щоби часом не скоїлося з ним нещастя. Тож сини Ізраїля прийшли разом з іншими, які прибули для закупівлі, оскільки в ханаанській землі був голод. А Йосиф був володарем краю, він продавав усьому народові землі. Прийшовши, Йосифові брати вклонилися йому обличчям до землі. Йосиф, побачивши своїх братів, упізнав їх та тримався на віддалі від них і говорив з ними суворо. Він запитав їх: «Звідкіля ви прийшли?» Вони ж сказали: «З ханаанської землі, щоб купити їжі». Тож Йосиф упізнав своїх братів, а вони його не впізнали. І пригадав Йосиф сни, які він бачив, і сказав їм: «Ви шпигуни, ви прийшли розвідати дороги краю». Вони ж відповіли: «Ні, пане, ми твої раби прийшли купити хліба. Усі ми сини одного чоловіка, ми мирні, твої раби не шпигуни». Та він сказав їм: «Ні, ви таки прийшли, щоб вивідати дороги краю». Вони ж сказали: «Ми твої раби, нас дванадцятеро братів у ханаанській землі, і ось молодший сьогодні з нашим батьком, а ще одного немає». Промовив до них Йосиф: «Як я вам сказав, так воно і є, стверджую, що ви шпигуни. Цим ви і виявитеся. Клянусь здоров'ям фараона, не вийдете ви звідси, доки ваш молодший брат не прибуде сюди. Пошліть одного з-поміж вас і приведіть вашого брата, ви ж чекайте, доки не будуть доведені ваші слова, кажете правду чи ні. Якщо ні, то клянусь здоров'ям фараона, що ви шпигуни». І вкинув їх до в'язниці на три дні. А третього дня їм сказав: «Зробіть так і житимете, адже я боюся Бога. Якщо ви мирні, нехай один з ваших братів залишиться у в'язниці, ви ж ідіть і віднесіть куплену вами пшеницю, а вашого молодшого брата приведіть до мене, і ваші слова підтвердяться. Якщо ж ні, помрете». Вони так і зробили, і говорили брати між собою: Так, дійсно, ми грішні щодо нашого брата, бо знехтували ми біль його душі, коли благав нас, і не вислухали ми його. Ось чому прийшло на нас це нещастя. А Рувим у відповідь промовив до них: Чи не говорив я вам, твердячи, не чиніть зла юнакові? Та ви не послухали мене, і ось домагаються від нас його крові. Вони ж не знали, що Йосиф їх розуміє, оскільки між ними був перекладач. Тож, відвернувшись від них, Йосиф заплакав. Тоді знову повернувся до них і заговорив з ними. Він забрав від них Симеона і зв'язав його перед ними. А їхні торби Йосиф наказав наповнити пшеницею, повернути гроші кожного в його мішок і дати їм харчів на дорогу. Так з ними і було зроблено. І, навантаживши пшеницю на своїх ослів, вони пішли звідти. А там, де зупинилися, один із них розв'язав свій мішок, щоб нагодувати ослів, побачив вузлик зі своїми грішми, який був зверху в мішку. І він сказав своїм братам: «Мені повернули гроші, ось вони в моєму мішку». І жах охопив їхнє серце, вони налякалися і говорили один одному: «Що це Бог нам зробив?» І прибули вони в ханаанську землю до свого батька Якова і розповіли йому все, що з ними трапилося, кажучи: «Говорив з нами суворо той чоловік, володар краю, і кинув нас у в'язницю, як шпигунів країни. Ми ж йому сказали: ми мирні, ми не шпигуни. Нас є дванадцять братів, синів нашого батька. Одного немає, а найменший сьогодні з нашим батьком у ханаанській землі. А чоловік, володар краю, сказав нам: ось із чого довідаюся, що ви мирні. Одного брата залиште тут зі мною, візьміть куплену пшеницю і повертайтеся до вашого дому. Тож приведіть вашого молодшого брата до мене, і тоді знатиму, що ви не шпигуни, а мирні, і віддам вам вашого брата, і будете торгувати в краю. А коли вони випорожнювали свої мішки, то виявилося, що в мішку кожного був вузол з грішми. Вони та їхній батько побачили вузлики зі своїми грішми і перелякалися. І сказав їм Яків, їхній батько: ви позбавили мене дітей, Йосифа немає, Симеона немає, а тепер забираєте Веніамина. Усе це впало на мене. Та Рувим сказав своєму батькові, промовляючи: убий моїх двох синів, якщо не приведу його до тебе, віддай його в мої руки, і я поверну його тобі. Він же відповів: мій син не піде з вами, бо його брат помер, і він залишився сам один. А як спіткає його лихо в дорозі, якою підете, то смутком зведете мою старість до аду.